Псалом 132. Пісня при наближенні до храму. Господи, пам'ятай Давіда і всі його поневіряння, як він присягався, Господи, давав обітницю всемогутнім Богу Якова. Не війду я у спальню свого дому і не ляжу на постіль свого ліжка, не дозволю своїм очам заснути і задрімати своїм повікам, доки не знайду для Господа місця, оселя всемогутньому Богові Якова. Ось і ми почули про нього в Ефраті, знайшли на полях ярських, увійдемо до його оселі, поклонимося до підніжка його ніг. Підіймись, Господи, на місце свого спочинку, Ти і ковчег твоєї могутності, твої священники нехай зодягнуться в праведність, а твої святі радісно співатимуть. Заради Давіда твого слуги, не відвернися від свого помазаника. Господь присягнувся Давідові правду і не відречеться від того нащадка твого лона. Посаджу на твоєму престолі, якщо твої сини будуть дотримуватись мого заповіду та мої свідчення, яких я їх навчатиму, до їхні нащадки повіки сидітимуть на твоєму престолі, адже Господь обрав Сіон, зробив його своїм житлом, сказавши: це місце мого спочинку, навіки тут поселюся, бо я його собі вподобав, щедро благословлятимуть поживу його, убогих його нагодую хлібом, його священникам зодягнув спасіння, а його вірні сповняться радістю. Там я зміцню владу Давіда, я не дам погасну світильнику мого помазаника, його вороги я вкриваю ганьбою, а на ньому сяятиме його вінець. Амінь.